Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка. Сумка через плече. Маленька. Маленька, клатчик такий. Ще маленька сумочка через плече. Велика сумка. Маленька. Велика. Дивимось далі. Велика, середніх розмірів, рюкзачок, Мішель Корс, сумка через плече, ось така сумка, гарний дизайн, в гарному стані, цікавий колір, рюкзачок, велика сумка, маленька, середніх розмірів, маленька, маленька, середніх розмірів у гарному стані. Ось така сумка. Трішки поправимо нашу камеру. Дивимось далі. Далі, далі, далі. Невеличка сумка. Ще маленька Луї Вітон. Маленька через плече. Ось така теж сумка через плече. Через плече маленька. Рюкзачок. Ось така мочпусінька. Мішель Корс, сумка через плече. Маленька. Середніх розмірів, в гарному стані. Через плече Марко Шанталь. Клатчик. Середніх розмірів сумка. Велика. Через плече.
Велика. Дивимось наступну. Клатчик. Ну, така маленька сумка. Середніх розмірів сумка. Маленька. Через плече можна носити. Пухнаста. Цікавий дизайн самої сумки. Маленька. Середніх розмірів. Луї Вітон. Була така маленька, це у нас більша. Через плече. Середніх розмірів, до речі, нова. Середніх розмірів. Ось така. Дивимось далі. Середніх розмірів. Невеличка. Маленька. Середніх розмірів, блискуча така. Маленька. Ще. Сумка через плече. Акуратна. Середніх розмірів з такими квіточками в гарному стані. Велика. Рюкзачок. Марко Поло, сумка через плече. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.